Запитання, для вас йде? хто як вас звати? Назвати Василь Михайлович. Прізвище. Скажіть, будь ласка, я клієнт Райфайзенбанку. Тоді, ласка, тоді, там, Ні, я, я клієнт Райфайзенбанку Дуже. Аваль. Да. Ви мені сказали, що є постанова. Постанова це не закон, це рекомендація. Немає закону України. Ви не маєте права відмовити мені в обслуговуванні в банку. Ви не маєте права мені відмовити в обслуговуванні. От вас люди без масок, це все маскарад. Ви розумієте, хтось там зняв, не зняв. Ви просто виконуєте команду. Але насправді це не закон. Ніхто не порушує закон, коли він не в масці. Але ви порушуєте закон, коли ви відмовляєте клієнту в обслуговуванні. Ось це є проблема. І ви це повинні знати. Третя стаття Конституції України це є честь і гідність людини. Далі 60-та стаття Конституції України. Перевищення службових повноважень. В даному випадку, не виконуючи ваші обов'язки і дослуховуючись до злочинних наказів, ви перевищуєте службовні повноваження, так само, як і ті, хто ті накази видають. Тому що вони не базуються на жодному законі. Немає вищого закону в Україні, ніж Конституція України. І ви це знаєте. Ви я думаю, що в ваших нормальних інтересах ніколи, ніколи дати ніколи. мені проплату здійснити. Будь яка? ласка, надійте маску і будь ласка закликайте. Я не буду вдягати маску, я не мав, я людина, є в мене є гідність. Кабінет міністрів, міністрів не має права порушувати права громадянина і людини. Звертайтеся тоді в кабінет міністрів, чому не видали таку постанову? Це ви маєте звертатись до них, тому що ви нас зараз є виконуєте злочинні документи. розпорядження. Ні, ні. У нас є нормативні документи, ми їх дотримуємося. А Конституція для вас який документ? Просто мені цікаво почути. Це є державний документ. Державний? А ви не знаєте, що це основний закон? Так. Не знаєте, що на ньому базується держава. 64 стаття Конституції. Ви не можете обмежити будь-яку людину в її законних правах, гарантованих Конституцією. Ви не маєте на це права. Зараз немає ні військового стану, ні надзвичайного стану. Ви не можете обмежити в правах людину. Я хочу здійснити платіж. На якій основі ви мені відмовляєте? Ви розумієте, що це незаконно? Я зараз це все знімаю на відео, і це все піде в матеріали. По-перше, публічні, по-друге, в судову справу, якщо буде потрібно. Тому що мене всюди пропускають нормально, я говорю про Конституцію, і я завжди користуюсь своїми правами громадянина. Ви повинні це розуміти. Як і те, що є в медичні рекомендації, є закони, треба їх відрізняти, а є просто обмеження незаконні прав людей, які базуються ні на чому, на злочинних розпорядженнях. Вирішуйте, що вам важливіше: конституція чи незаконні розпорядження. І я бачу, що у вас працівники ходять без масок. Вони правильно роблять це їхнє законне право. А от ви, моє законне право зайти, порушуєте, при тому, що ваші працівники ходять без масок. Маска це є не, не наукова. Вибачте, така нововведення, яке запровадило для приниження людей. Немає нічого спільного з захистом людини, від чого б то не було, обмежує право вдихати, тобто право засіхає на її здоров'я. 27 стаття Конституції, 28 порушення прав людини, конституційних. Подумайте над цим, може простіше дати мені можливість здійснити мій платіж, ніж створювати прецеденти. Будь ласка, покиньте приміщення. Банку. Я не хочу покидати приміщення, я хочу ви почути відповідь. відповідь на основі чого. Письмову відповідь, прошу, дайте мені письмову відповідь. Ви зараз порушуєте мої права, громадянина. Я це не вважаю. А як це ви так не вважаєте? Як ви так не вважаєте? Ви мене не пускаєте в банк. Що Щому проблема? Це дискримінація, ви розумієте? Це дискримінація, обмеження в правах людини незаконне. Порушення 64 статті. Я вимагаю здійснити платіж. Я маю на це законне право. Мало того, що термометрію навіть я дозволила перевірити. Термометрію, чи температура в мене нормальна, так? Температура нормальна, які проблеми? Хоча це теж незаконно. Не може здійснювати термометрію людина, яка не є медичним працівником. Ви медичний працівник? Ви медичний працівник? Ви лікар? Ви маєте медичну освіту? Займайтеся своєю роботою. Що ви робите термометрію? На, на основі чого? Ви знаєте, як зараз підніму всі закони, і вам буде неприємно, тому що термометрію може здійснювати тільки медичний працівник. А ви це робите незаконно. Це протиправна дія. Це фактично терор стосовно людей, ваших клієнтів. Я вимагаю негайно зараз здійснити мій платіж, і це є моє законне право. Клієнта банка. Скільки мені ще чекати? Я вам це сказала, побачення. Ні, я не збираюся звідси йти до побачення, ви повинні мені ви... на 102 нехай приїдуть Хай приїдуть Хай приїдуть. Я покажу за одного відео, як у вас клієнти ходять без масок, як ваші працівники без масок. А ви здійснюєте, запримушуєте людей брати маски. Ви хочете цього? Давайте, прекрасно, я буду дуже задоволена. Прошу, ще хтось іде, без маски, і все нормально, але це добре, я не маю претензій, тому що ця День людина має право бути без маски. Але це ваші подвійні стандарти. Це означає, що ви неосвідомлено виконуєте те, що ви виконуєте. Ви просто робите виконання злочинного наказу для того, щоб це було зовні, видно, який ви покірний незаконним не, не наказом, злочинним. Я кажу, поліція приїде, я все покажу. Всі мене є попередні ваші працівники без маслі. Все прекрасно. Або ви мені даєте здійснити платіж. Нормально, як це повинно бути. Без жодних проблем. Банк чи цирк? Ви установа, яка скерована на те, щоб слугувати вашому народу, чи установа, яка репресивна, яка скерована на порушення прав людей? Прошу ще один працівник його. Теж без маски, все нормально. Якщо б не було клієнта, все було. Прекрасно. І розумієте, ми всі люди. Ніхто, ні з ваших працівників, ні ви не зобов'язані носити маску. Ніхто. Згідно з законом, з Конституцією. Ви хоча б оце розумієте? Вони ще я грузять. Я не приймаю, я перепрошую. Без маски, будь ласка, одягніть маску ідіть, будь ласка, іді, ласка куди завгодно вам на відділу. Я ні? не буду вдягати маску. Може ви Но мені на разу скажете вдягнути на голову унітаз не, або плести на карачках. Є є я це абсурдна дія. Це не є закон, розпорядження. Якщо вони скажуть вбрати на голову унітаз. Я дякую, але я не вдягаю маску, бо мені не можна її носити. Вона перешкоджає моєму диханню. Ми вам даємо на, на 5 хвилин. На 5 хвилин одягніть і зразу знімете. Ви розумієте, що ви собі не усвідомлюєте абсурдність цих дій? Всього, що одягнути для кого? Для чого? Дядь, для, для того, чого? щоб показати свою покірність не незаконному розпорядженню. На будь ласка, одягніть маску. Я не одягаю маску, мені, по-перше, не можна носити. У мене компромізована легеня. Я починаю кашляти, і в цей момент алергічний кашель буде сприйняти зі за захворюванням. Ви розумієте, про що йдеться? Я вам це пояснила на початку відвідування, коли я прийшла сюди. Ви не розумієте, Коли тоді здорова людина буде виглядати як хвора, ви не розумієте цього. А ще є те, що люди мають цілий спектр протипоказів, проти перешкоджання дихання, кисню. Ви хочете провести оплату? Так. ласка,